У Чернівецькому місті добра незабаром відкриють перше в Україні паліативне відділення для важкохворих дітей, де маленькі пацієнти зможуть перебувати стільки часу, скільки потребуватимуть їхній стан і обставини. Це місце буде оснащене найсучаснішим обладнанням, яке забезпечить максимально комфортні умови та якісну допомогу. Журналісти ТВА зазирнули за двері цього особливого місця. Всі деталі далі у сюжеті. Місто добра у Чернівцях уже тривалий час виконує надзвичайно важливу соціальну функцію. Це благодійне містечко стало прихистком для жінок із дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тут вони знаходять не тільки тимчасовий дім, але й отримують підтримку, розуміння та шанс почати нове життя. І ось тепер місто добра робить ще один важливий крок. Готується відкрити перше в Україні паліативне відділення для важкохворих дітей. Там маленькі пацієнти зможуть перебувати без обмежень у часі.
Діти можуть перебувати стільки, скільки потрібно. В основному у нас перебувають діти, яким немає куди йти. Це діти, які раніше жили на окупованих територіях, яких зараз просто немає місця, де їм бути. Це діти, позбавлені батьківського піклування, це діти, в яких нікого немає, або діти з сімей, які проживають за межею бідності, де неможливо створити належні умови для догляду за паліативною дитиною.
За словами засновниці міста добра, відділення створене з думкою про те, щоб діти не просто отримували медичну допомогу, а почувалися як вдома, щоб кожна дитина тут відчувала тепло, підтримку і любов. Це більше ніж медичний заклад, це місце, де про них дійсно піклуються, розповідає пані Марта.
Ми завжди удосконалюємося і намагаємося надавати найкращі, найякісніші послуги дітям. І найважливіше для нас – це їхня безпека, це завадити поширенню інфекцій специфічних, які притаманні тому чи іншому діагнозу дітей. Тому ми шукаємо найкращі практики, найкращі протоколи, ми намагаємося бути такими флагманами паліативного догляду за дітьми, і тому дуже хочеться вберегти дітей, які мають розлади дихання, які мають трахеостомічні трубки, які потребують кисневої дотації від діток, які мають більше контактів із зовнішнім світом.
Особливу увагу приділили оснащенню відділення. Тут встановлять найсучасніше обладнання, яке забезпечить не тільки необхідний догляд, але й комфортні умови для перебування, додає Марта Левченко.
Дітей, які потребують кисневої дотації щодня більше. До нас звертаються діти, які мають дуже складні діагнози, і вони потребують дуже такого детального, акуратного і відповідального до них ставлення. Тому нове відділення. Раніше в нас була одна-дві дитинки, ми ще могли виділити для них окремий бокс, але коли дітей стає Зараз запити просто пішли на десятки. І для нас кожне ліжко, кожне відділення, кожен бокс – це можливість врятувати життя, дати якусь якість життя дитині, дати їй можливість бути живою і зустрічати кожен день.
Медичний директор Денис Кулюбакін пояснює, що нове обладнання дозволить проводити всі необхідні процедури на місці, не травмуючи маленьких пацієнтів частими переїздами до лікарень.
Позаду мене важка хвора дитина, яка знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Саме такі апарати преміум класу, які можуть працювати в екстремальних умовах, які максимально м'яко вентилюють дитину і працюють у всіх режимах, які дозволені МОЗ України, як би так, вони будуть працювати в тому відділенні. Це відділення буде максимально насичено тою технікою, яку будуть потребувати діти. Це слідкуюча апаратура, це багатофункційні монітори спостереження функції неінвазивного заміру тиску, з функцією заміру насичення артеріальної крові киснем, з термометрії, це інфузійні системи, так звані інфузійні помпи. Найкращі інфузійні системи. Українські діти достойні найкращого обладнання.
Одна з ключових цілей персоналу – не лише слідкувати за станом здоров'я пацієнтів, а й створювати максимально теплу і підтримуючу атмосферу, адже кожен маленький пацієнт заслуговує на турботу. І фахівці міста добра обіцяють робити все, щоб подарувати їм щасливі моменти, додає головна медична сестра Христина Арделян.
Саме більше їм не вистачає це тої турботи і любові. Вони хочуть тих же самих обіймів, щоб хтось підійшов просто ніжно погладив по голівці, заговорити, просто посидіти біля ляльки, взяти її на руки.
Відтак на День Святого Миколая тут планують створити справжнє диво, прийнявши у відділенні перших пацієнтів. Ця подія стане особливим подарунком для всіх, хто чекає на підтримку і надію, які тепер місто добра зможе дарувати найменшим пацієнтам та їхнім родинам. Діана Добинда, теми дня, ТВА.